Потому что я не виновен.
Але суд присяжних визнав.
Ну то что?
тринадцять років безкарності. У Рівненському міському суді чергове засідання у справі щодо жорстокого вбивства Зінаїди Римчук. Жінку закатували ще у дві тисячі дванадцятому році в господарстві її сина під час пограбування. Тіло спалили. За це жорстоке вбивство двоє чоловіків всі ці роки перебували у СІЗО або ж під цілодобовим домашнім арештом. Розгляд справи постійно переносився, адже чоловіки постійно змінювали захисників. Їх у них було аж п'ятнадцять. Також часто скаржилися на стан здоров'я.
З дві тисячі дванадцятого року розпочато саме це провадження. В дві тисячі тринадцятому році, в лютому місяці, скерований обвинувальний акт стосовно Глобіна Матюка до суду. Ну, на моїй практиці одна із найдовших справ судом присяжних.
На зачитування вироку з'явився лише один обвинувачений – росіянин Павло Матюк. Обох підозрюваних у вбивстві Зінаїди Римчук визнали винними та присудили їм п'ятнадцять років позбавлення волі. Однак, згідно з законом Савченко, цей строк чоловіки уже відбули.
Строк відбуття покарання Матюку зарахувати срок перебування під цілодобовим домашнім арештом з розрахунку три дні цілодобового домашнього арешту одному дню позбавлення волі з десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по п'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Вважати Матюка Павла Сергійовича таким, що відбув покарання.
Аналогічний вирок був і для другого обвинуваченого Павла Глобіна, який на судове засідання не з'явився. Як зазначає представник сім'ї Римчуків Олексій Маєвський, такий вирок став неочікуваним.
Такі злочини були вчинені з особливою жорстокістю, цинізмом, холоднокровністю. І в даному випадку, як ми щойно побачили, після проголошення такого вироку, один з обвинувачених, який є громадянином Російської Федерації, фактично перебуватиме надалі на волі, житиме серед нас в суспільстві. І ми рахуємо, що він створює соціальну небезпеку для оточуючих громадян.
Після проголошення вироку обвинувачений Матюк спокійно розгулював вулицею, а далі зі своїми речами, з якими прибув до суду, поїхав в невідомому напрямку. Ми намагалися поспілкуватися з адвокаткою обвинувачених Іриною Павлюк та дізнатися, чому не прибув на судове засідання інший обвинувачений Павло Глобін. Однак спілкуватися з нами відмовилися. Добрий день. Турбують журналісти телеканалу вас, ай ті ві. Хочемо з вами поспілкуватися з приводу вироку. А чому? Сторона потерпілих зупинятися не збирається. Кажуть, для небезпечних злочинців будуть добиватися довічного ув'язнення. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.